Доброго дня, мої любі малята! Пропоную прослухати казку «Подорож краплинки». Жила була маленька краплинка. Вона і її подружки крапельки сиділи на хмаринці і весело розмовляли. В цей час поруч пропливала велика біла хмара. Маленька краплинка разом з подружками приєдналися до неї. У великій хмарі мешкало безліч інших краплинок. Вони навперебій розповідали про свої пригоди на землі. Щодень хмара ставала більшою і темнішою, і в один прекрасний момент вона пролилася на землю теплим літнім дощем. «Прощавайте!» – тільки й встигла прокричати краплинка своїм подружкам, а сама вже летіла в напрямку землі. Через кілька секунд краплинка впала у невеликий струмок. «Ой, куди це я потрапила? Скільки тут води? І куди ми всі біжимо?» – дивувалася краплинка. А струмочок весело дзюрчав і приніс нашу краплинку до невеликої річечки. Так багато води вона ще жодного разу в своєму житті не бачила. Усе здавалося краплинці новим і цікавим. «А це хто такі?» – подумала краплинка, побачивши маленьких рибок. «Треба з ними обов'язково подружитися». Та познайомитися краплинка не встигла. В цю хвилину пригріло сонечко, і краплинка перетворилася на пару. Тепер вона не падала вниз, а піднімалася вгору до самих хмар. «Я лечу!» – із захватом подумала краплинка. Коли вона була вже досить далеко від землі, то відчула, що стає прохолодно. Здається, я знову перетворююсь на краплинку води. Краплинка повернулась на хмаринку, а там знову зустріла своїх подружок. До побачення, малята!